Зустрічайте, партнер New Life у статусі майстер Микола Короп.
Вітаю, друзі! Ви знаєте, коли готувалися школи, то ми не домовлялися, але якось сьогодні, мабуть, відмітили таку цепочку, що усі говорять про нерви, про здоров'я, про сон. Ми не домовлялися про це, ну просто воно так сталося, мабуть, це так і треба. Ну і хочеться розказати анекдот про нерви. Так? Кажуть, що усі ж ці анекдоти беруться з життя, так? То звідки всі хвороби в людей? Тільки венеричні від задоволення. А Павло Петрович сказав, що обливання холодною водою – це заспокоює нервову систему. Так? Це дійсно так, і обливання холодною водою зарядить вас на цілий день бодрістю, енергією, гарним настроєм, незалежно від того, кого ви облили. Каже, дружина чоловікові телефонує, каже: коханий, вибач, я переплутала і тобі замість таблеток від поносу дала заспокійливі. Як ти почуваєшся? Він каже: я дуже спокійний, хоча обісрався.
Вже записали. Школа закінчилася.
Так, добре. І дивіться, якщо ми проаналізуємо наше життя, повсякденне життя, то воно складається з чого? Вчора Наталя Мурадова нам казала з піску в переважній більшості людей, тобто метушня, яка, ну, просто метушня. Да? Якщо проаналізувати усі дії, то колись набуті звички, чи то в дитинстві, чи то вже, ну, як трошки в старшому віці, вони йдуть по колу. По колу, по колу. Коли ви проаналізуєте все своє життя, то фактично людина мало що робить нового, постійно одна й та, вона думає, що це її думки, що це її якби якісь кроки і дії. Ну насправді це отако біготня по одному і тому самому колу. Кажуть про це як крисині біга. Крисині біга, які приводять куди?
Кожного приводять туди, куди він біжить. Якщо сконцентруватися, зосередитись, то проаналізуйте, якщо ті дії, які ви робите щодня, куди вони вас приведуть через певний проміжок часу. Якщо ви будете повторювати оці дії, що ви сьогодні робите, от кожен собі задає питання, от я сьогодні роблю оте, завтра оте, завтра оте. І якщо я буду це постійно робити, куди це мене приведе? Якщо вас влаштовує отой кінцевий результат, то й продовжуйте це робіть. Якщо ви хочете чогось іншого, то треба вийти за рамки оцих крисиних дій. Це створює для кожного з нас дискомфорт. Тому що нам комфортно робити те, що ми вже звикли. Не треба напружувати свій мозок, не треба ніяких зусиль прикладати, а просто робимо те, що вже робили багато років підряд. Так же? І коли ми це все робимо, дійсно, ну, якби, нічого не змінюється в житті. Да? І от те, що я казав, що подивитись отуди вперед, не дуже легко сконцентруватись на тому, щоб зосередитись. Да? От скажіть, невміння зосередитись дозволяє нам продвигатись, ну, якщо ми беремо в бізнесі? Правда ж? Ну, нещодавно партнер, вона сьогодні є у нас тут у залі, ну, коли ми говорили, каже, що були обстріли і цілу ніч не спала, і в такому стані, що не може зосередитись і не може працювати. Да? Тобто оцей нервовий зрив, і воно не дає сконцентруватись, бо тебе повертає в оті події. Тому важливо уміти себе привести в той стан, заспокоїтись і зосередитись для того, щоб щось робити. І от згадується притча така була про лісорубів, які влаштували конкурс, там, певно, хто швидше зрубає там певну кількість деревини. Да? І було чуть, як на одному участку лісу постійно не припиняючись стукала сокира, а в іншому участку був стукіт сокири, а потім певний час була тиша. Потім знову, і оця тиша періодично повторювалась. І думали, що той, хто не зупиняючись, то він переможе, але, як виявилось, переміг той, що зупинявся, тому що він зупинявся на відпочинок і на те, щоб підточити свою сокиру. Да? Тому наш відпочинок, те, що казали, і сон, і наше зосередження на тому, куди ви йдете і що ви робите, теж дуже важливо. А скажіть, у кого є місце усамітнення? Може, бачили у кінах колись було, що людина або приходила до моря, або десь у ліс, або ще кудись, і сиділа і відсторонювалась від усього. У кого є таке місце?
У вас точно є.
Є. А в кого немає такого місця? Підніміть руку. А хочете, щоб воно з'явилося?
Так.
Кажуть, що людина знаходиться там, де знаходиться її увага. Якщо ви сьогодні сидите в цьому залі, а ваша увага десь там вдома, собачка голодна, і ви думаєте, то ви не тут з нами, ви там. І там, де ваша увага, там ви і знаходитесь. Тому я хочу вам подарувати сьогодні кожному таке місце. І ми з вами, в кого його нема, створимо. А можливо, в когось є таке місце, але він зможе сьогодні створити ще краще таке місце. Це ми сьогодні поринемо у простір самого прекрасного місця в світі. Дайте відповідь зараз, чи готові ви в нього поринути? Цей простір. Готові? Щоб дослідити цей простір, ми будемо занурюватись у глибокий транс. Готові? Відпочити, подарувати собі оці декілька хвилин, тому що, мабуть, чули, що постійно в мене нема часу, в мене нема часу. Всі збираються тут, в мене нема часу, бо мені треба бігти. Да? Тому сьогодні ніхто нікуди не біжить, а даруємо собі оці миті. І включай тихенько. І ви знаєте, нам весь час доводитись із чимось боротися. І сьогодні важливо буде не боротися, а саме підкоритися. Від того, наскільки ви зумієте підкоритися, від цього і буде залежати оцей стан і наскільки ви в нього поринете. Зробіть довгий, глибокий вдох і затримайте його на кілька секунд. Видихаючи, закрийте очі і позбавтесь від напруги в вашому тілі. Просто дозвольте своєму тілу розслабитись настільки, наскільки це можливо зараз. Зробіть ще один довгий, глибокий вдох і затримайте його на кілька секунд. А видихаючи, нехай піде напруга з вашого тіла. І ви допомагаєте своєму тілу розслабитись. Якщо знаходиться в тілі якась напруга, просто дозвольте їй піти. Зробіть ще один глибокий вдох, затримайте його на кілька секунд, а видихаючи, закрийте очі, якщо вони ще відкриті.
І позбавтесь від залишкової напруги у вашому тілі. Вам приємно, комфортно та безпечно. Тепер направте увагу на м'язи ваших очей. Розслабте м'язи очей до такого стану, щоб при спробі відкрити їх ви просто не зможете цього зробити, тому що вони будуть повністю розслаблені. Тепер так само розслабте своє тіло. Просто дозвольте цьому розслабленню пройти через усе ваше тіло, починаючи з голови до кінчиків пальців ваших ніг. Розслабляючи кожну клітину вашого тіла, тепер ви можете поглибити ваше розслаблення, яке вже заволоділо вашим тілом. Через мить я попрошу вас відкрити і закрити очі. Коли ви закриєте очі, то це буде для вас сигналом подвоїти розслаблення. Вам потрібно лише захотіти цього, і це станеться. Дуже просто і легко. І так, тепер відкрийте очі. Тепер закрийте очі і відчуйте, як розслаблення проходить через усе ваше тіло, занурюючи вас все глибше і глибше у цей приємний, спокійний стан. Дозвольте цьому відбутися. Уявіть, що ваше тіло замотане в тепле одіяло розслаблення, яке допомагає вам розслабитись все легше, приємніше і спокійніше. І у вас все добре виходить. Зараз ми зможемо поглибити це розслаблення ще сильніше. Через кілька секунд я попрошу вас знову відкрити і закрити очі. І після того, як ви закриєте очі, знову ви подвоїте розслаблення, Яке у вас уже є. Зробіть так, щоб воно стало вдвічі глибшим. Тепер ще раз відкрийте очі, закрийте їх і подвойте розслаблення, яке у вас уже є. Дуже добре. Дозвольте кожному м'язу у вашому тілі наскільки розслабитись, що поки ви будете дотримуватись цього розслаблення, всі м'язи вашого тіла будуть повністю розслаблені. Ви гарно справляєтесь. Ви гарно справляєтесь. Ви досягли чудового фізичного розслаблення зараз. І я хочу, щоб ви знали, що є два способи розслабитись. Ви вже показали, що можете розслаблятись фізично. І ви з цим добре впорались. Тепер дозвольте мені показати вам, як розслабитись подумки. Через деякий час я попрошу вас вслух порахувати від 100 в зворотньому напрямку. Ось секрет до розслаблення подумки. З кожною цифрою, яку ви назвете, подвоїте своє уявне розслаблення. З кожною цифрою, яку ви називаєте, дозвольте своїм думкам і своїй свідомості подвоїти розслаблення. Коли ви це зробите, то дійшовши до цифри 95, а може і раніше, ваша свідомість розслабиться настільки, що ви розслабите і виштовхнете всі цифри, що залишились із своєї свідомості. Там більше не залишиться цифр. Ви можете це зробити. Я не зможу цього зробити за вас. Ці цифри підуть, якщо ви їм дозволите піти. Ви будете рахувати так. 100, 99, І так далі. Тепер починайте рахувати. 100. Тепер подвойте своє уявне розслаблення. Дозвольте усім цифрам почати зникати. 99. Подвойте уявне розслаблення і дозвольте їм піти. Вони підуть, якщо ви їм дозволите. 98. Тепер просто виштовхніть їх, заставте їх випаруватись. Зробіть це. Ви зможете це зробити. Я не можу цього зробити за вас. Виштовхніть їх. Зробіть це. Вони всі зникли. Всі звуки в цій кімнаті і поза нею дозволяють вам розслабитись все глибше і глибше, приємніше і спокійніше. А тепер уявіть саме прекрасне місце в світі. Те місце, яке ви вважаєте самим прекрасним і наповненим спокоєм місцем. Це можуть бути луки, а може морський берег, а може гірський масив. Будь-яке місце, яке ви вважаєте самим прекрасним і наповненим спокоєм місцем. І тепер просто в цьому місці пройдіться по його поверхні і відчуйте ногами зв'язок з цим місцем. Вдихаючи повітря цього місця, відчуйте аромати та наповненість цього простору. Почуйте звуки в цьому місці. Це може бути спів пташок, шуршання листя або шум прибою. Кожен звук чи відчуття, які ви відчуваєте в цьому місці, вас розслаблюють. І ви поринаєте все глибше і глибше в цей приємний і спокійний стан Розслаблені. З кожним кроком, який ви робите по цьому місцю, ви відчуваєте прилив життєвої енергії, і вам це більше і більше подобається. З кожним кроком ви стаєте впевненішими в собі. Ваша впевненість в собі стрімко росте. Відчуйте це. З кожним кроком у вас все більше і більше з'являється енергії та життєвої стійкості. А в кінці дня ви відчуваєте себе ще більш енергійним, свіжим, повним сил, життя та здоров'я. Пройдіться по цьому місці і відчуйте всю повноту і весь потенціал цього місця. І вберіть це в себе найкращим і найвищим чином. Нехай трансформація пройде легко і просто, в комфортних об'ємах і темпах для вас, і безпечно для оточуючих. Ви можете бувати в цьому місці хоч і кожен день, або відвідувати його в медитаціях або у снах. Воно буде вас відновлювати, наповнювати життєвою енергією та силою. Буде приводити ваш психічний стан в повну гармонію і баланс. А думки будуть структуруватися і впорядковуватися. Ви будете відчувати зв'язок з своїм вищим Я і через нього зв'язок з Всесвітом. Зараз ми зробимо відлік від 1 до 5, і на рахунок 5 ви прокинетесь з чудовим самопочуттям, неначе гарно поспали і відпочили. Ви будете відчувати себе бадьорими і відновленими. І кожного разу, коли будете проходити дану практику, воно буде проходити найкращим і найвищим чином. 1. Ви починаєте дихати трішки швидше, ваша кров починає рухатись по судинах трішки швидше, тому що ви пробуджуєтесь. 2.
Повертаються звуки в цій кімнаті та поза нею. Ви повернуті сюди і у цей час, в це місце. Ви повністю інтегруєтесь назад в своє тіло, і коли відкриєте очі, ви відчуєте себе бадьорими та відновленими. 3. Повертається моторика в тілі, ви легко керуєте фізичним тілом, і коли відкриваєте очі, ви будете відчувати себе бадьорими і відновленими. 4. Ви спокійно пробуджуєтеся, спокійно пробуджуєтеся. 5. Можете відкрити очі, і ви добре себе почуваєте. Побудьте в цьому стані, і коли будете готові відкрити очі, потріть лице руками, потріть руки і гарно встряхніться. Посидівши секунд 30 в такому положенні, ви можете далі продовжувати свої справи. Будьте здорові, багаті, щасливі. Досягніть статусу майстра майстрів у новому житті!